Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дієприкметниковий та дієприслівниковий звороти. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник плюс залежні від нього слова. Приміром, читаючи книгу, він заснув. Дієприслівниковим зворотом тут буде читаючи книгу. Ми виділяємо його комою. Дієприслівниковий зворот виконує функцію відокремленої обставини, тобто певної додаткової дії підмета. Дієприслівниковий зворот може утворюватися доконаним та недоконаним видом. Доконаний вид – зробивши, сказавши, ввійшовши. Недоконаний вид – читаючи, пишучи, кажучи, говорячи. Важливо дивитись на правильну побудову слів у реченні з дієприслівниковим зворотом. Споживаючи ліки щодня, відомо про користь. Незрозуміло, кому, що, яка користь відома. Речення побудоване невірно. Тому перефразовуємо. Споживаючи ліки щодня, ми знаємо про їхню користь. Дієприслівниковим зворотом буде споживаючи ліки щодня. Також дієприслівниковий зворот можна замінити підрядним реченням. Приміром, читаючи книгу, коли читав книгу, пишучи твір, коли писав твір, не знаючи дороги, тому що не знав дороги. Наступне – це дієприкметниковий зворот. Це в нас дієприкметник плюс залежні від нього слова. Дієприкметниковий зворот виконує функцію відокремленого означення. Приміром, розсерджений на друзів, він пішов. Розсерджений на друзів буде в нас відокремленим дієприкметниковим зворотом. Важливо проговорити та запам'ятати, коли дієприкметниковий зворот відокремлюється на письмі комами, а коли ми ці коми не ставимо. Завжди ми ставимо коми в дієприкметниковому звороті, якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова. Якщо стосується займенника, приміром, стомлений, він заснув, він займенник, тому виділяємо комами. З відтінком обставини. Розсерджений на них, хлопець змушений був піти. Розсерджений на них, з якої причини, чому? Це в нас обставина, тому виділяємо комами. Відділені від означуваного слова. Прочитана вчора книга лежала на столі. Коли дієприкметниковий зворот комами не відокремлюється, якщо він стоїть перед означуваним словом. Наприклад, сповнені радості люди надихають мене. Сповнені радості – дієприкметниковий зворот. Люди – означуване слово, але тут ми не відділяємо дієприкметниковий зворот комами, тому що він стоїть перед означуваним словом. Однак є три випадки, коли дієприкметниковий зворот, який перед означуваним словом, ми все ж таки комами виділяємо. І перше, якщо є займенники, сповнені радості, вони надихають мене. Тоді кому після дієприкметникового звороту ставимо, тому що є займенник вони. Друге, коли присутні додаткові слова між дієприкметниковим зворотом та означувальним словом. Приміром, сповнені радості надихають мене люди. Виділяємо комами.
І третє – це з відтінком певної причини, коли до дієприкметникового звороту ми можемо поставити питання «чому?». Наприклад, налякані грозою пташки кружляли над своїм гніздом. Дієприкметниковий зворот «налякані грозою», питання «чому?», з якої причини? Тому що їх налякала гроза. Тут кому ми виділяємо. На сьогодні це все. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі!